Доброго дня, шановні глядачі! Українські військові завдали потужного удару по ворогу на окупованій Херсонщині. Ракети впали на голови окупантам прямо під час шикування особового складу. В засобах масової інформації вже з'явились відео та фото з місця події. Там жахіття, навколо розкидано тіла сотні окупантів. Підтримай українські новини, підпишись на канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Сили оборони завдали удар по полігоні ворога на Херсонщині. Як повідомили у Збройних силах України, відбулась масова ліквідація росіян на полігоні поблизу Подокалинівки на Херсонщині. На полігон за вказівкою командування «Дніпро» привезли окупантів із триста двадцять восьмої, вісімдесят першої та вісімсот десятої окремої бригади морської піхоти Росії. По ним влучно відпрацював «Хаймарс». Як повідомили військові, які спостерігали за роботою «Хаймарс» із дрона-розвідника, це було просто вогняна робота наших артилеристів по скупченню ворога біля Подокалинівки. Згідно з даними, які публікуються в мережі, більше сотні окупантів двохсоті та трьохсоті. Відео не можемо опублікувати, так як YouTube забороняє це робити. Ну що ж, прекрасна робота «Хаймарса» та українських військових. Дякуємо вам за увагу, підписуйтесь на канал, разом продовжуємо підтримувати Збройні Сили України.